Доброго вечора, шановні глядачі! Знову з вами вечірні новини. Зробимо огляд подій за двадцять дев'яте вересня. Приємного перегляду! Армія Ізраїлю заявила про ліквідацію в Лівані одного з лідерів Хезболи Набіля Каука. Набіль Каук був головою підрозділу превентивної безпеки. Повідомляється, що це сталося в суботу в Лівані. Удару завдали винищувачі. До Умані вже з'їжджаються хасиди, аби відсвяткувати юдейський Новий рік Рош га-Шана. Місцеві засоби масової інформації. Цього року там очікують на прибуття понад п'ятдесят тисяч паломників. Нині усі відповідні служби працюють у посиленому режимі. В Запоріжжі дістали жінку з-під завалів будинку.
Все хорошо, все хорошо.
Кількість постраждалих внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя зросла до чотирнадцяти, повідомляє обласна військова адміністрація. Двоє людей залишаються в лікарні, в тому числі жінка, яку рятувальники дістали з-під завалів. Її стан медики оцінюють як важкий. До шістнадцяти зросла кількість поранених у Запоріжжі від ранкового російського обстрілу. Серед них дві дитини восьми та сімнадцяти років. А зараз на екрані ви бачите кадри російського гелікоптера Мі вісім, який вчора розбився в Пакистані, повідомляють засоби масової інформації. Найбільша сибірська меблева фабрика «Три слона» згоріла. Пожежа поширилася на все підприємство. Зараз ем че есники врятували її залишки, а також не допустили вогонь на паливні резервуари поруч з фабрикою. Як повідомляють засоби масової інформації Російської Федерації, фабрика «Три слона» – это крупнейшее предприятие в западно-сибирском регионе, работала с иностранными компаниями и дилерами. На Одещині ліквідовано канал переправлення осіб через кордон за системою «Шлях». За даними прикордонників, організатором схеми був колишній керівник логістичної компанії, який за хабар вносив до інформаційної системи неправдиві відомості про чоловіків-водіїв. Так кордон перетнуло і не повернулися щонайменше семеро українців.
Під час обшуків прикордонники та поліцейські зібрали достатньо доказів, щоби суд обрав підозрюваному утримання за ґратами з можливістю вийти під заставу в понад один і вісім мільйонів гривень, йдеться у повідомленні. Літаки військових повітряних сил Ізраїлю вдарили по паливній, енергетичній та портовій інфраструктурі хуситів в Ємені. Україна вийшла у півфінал чемпіонату світу з футзалу. У четвертьфіналі українці розгромили Венесуелу дев'ять чотири. У півфіналі Україна зіграє проти Бразилії. Матч відбудеться другого жовтня. Новітній російський танк Т дев'яносто «Прорив» знищено на Курському напрямку. Ціль успішно вразив чотирнадцятий окремий полк Б П А К. А ось і фото російського Мі вісім, який вчора зазнав аварії в Пакистані. Причиною аварії, як повідомлялося, стала відмова двигуна. На борту було чотирнадцять людей, шестеро загинули, а вісім отримали поранення. У Шебекіно, Белгородська область, щось невесело. Так Владимир Владимирович казав, що все нібито по плану. Саудівська Аравія готова стати посередником, щоб завершити війну Р Ф проти України. Про це повідомив голова М З С країни принц Фейсал бін Аль-Сауд. Ізраїль завдав ударів по інфраструктурним об'єктам Ємена. Після ракетної атаки горять резервуари з нафтою в порту Ходейди. Армія оборони Ізраїлю продемонструвала знищення кілометрового тунелю терористів у центрі Гази.
У Росії виникли проблеми з виробництвом Су п'ятдесят сім через брак компонентів і фахівців, повідомляє Defense Express. Російська оборонка змушена обходити санкції для закупівлі критичного обладнання, зокрема німецьких верстатів та компонентів для супутникового зв'язку. Внаслідок повені в Непалі загинули понад сто двадцять людей, повідомляє В В С. Інтенсивні дощі затопили долину навколо Катманду. Тисячі будинків опинилися під водою. Більше шістдесяти осіб вважаються зниклими безвісті. Рятувальні екіпажі працюють на місцях, використовуючи вертольоти та човни. Уряд повідомив про порушення телефонного зв'язку та електропостачання. До операцій залучено десять тисяч поліцейських, волонтерів і військових. І на закінчення про погоду. Вже завтра в частині України дуже сильно похолодає до плюс десяти, плюс тринадцяти градусів тепла в день. Також очікуються значні дощі. А вже в перші дні жовтня взагалі буде до плюс восьми градусів в день. А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!